Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дякую, дякую тобі, подружко сорока, за того листа, яку ти передала мені. Будеш якось у моїх краях, заходь до мене на гостину. Так, до побачення, до побачення. Що ж ото мені отут написали? Шановний Добрячок, так, це мені, це про мене написано. Запрошуємо тебе випробувати нові прийоми. Цікаво, що це за прийомчики такі? Скоро ми прийдемо і покажемо тобі деякі із них. І підпис. Давид і Богдан. Ага, зрозумів я, від кого цей лист і що це за прийомчики. Ой, здрастуйте, малята! Здрастуйте, мої маленькі глядачі! А я й не помітив, як настав час нашої передачі. Вибачте мені, будь ласка. Все діло в тому, що я тут від хлопців лист отримав. Пишуть мені ось тут ось у листі, що скоро прийдуть до мене і покажуть деякі прийомчики. Що воно таке, навіть і не здогадуюся. О! А оце, мені здається, і вони. Так-так, хто там, заходьте? Хо-хо! Привіт, друже Давід!
Привіт, Добрячок!
Вітаю тебе! Привіт, друже Богданчику!
Привіт!
Привіт! Ай, молодці! Ану, присідайте швиденько. Присідайте тут, тут за столик.
Добрячок, ти отримав нашу за... листа?
Хе, листа. Зрозуміло, що отримав Давід. Моя подружка сорока білобока, на хвості якого завгодно листа принесе. Ось і принесла мені лист, я його прочитав, був трішечки здивований. Але ще більше здивування у мене, коли я оце сиджу і дивлюся на вас. Ви якось так от дивно одягнені, в спортивних костюмах, у кросівках, як якісь спортсмени. Да. І разом з тим я читаю ось тут, що ви обіцяли мені показати якісь нові, нові прийоми.
Ну правильно, це ж спеціальні прийоми.
Хм.
Вони тренують силу.
Хм, так-так, воно то все зрозуміло мені. Але ж про яку ви силу говорите?
Вставай, вставай, ми зараз тобі покажемо.
Так, а куди? Ось тут, прям тут стояти? А як стати?
Стань, стань рівно.
І дивись он туди.
Так. Куди? Туди угору? Так, дивлюсь. Ай-ой-ой-ой-ой-ой, ой, як боляче мені! За що це? За що це ви мене так? Ой, дай, дай присяду. За що це ти мене, Богданчик, так ударив? Що я тобі зробив такого?
Нічого ти йому не зробив.
Не зробив.
Це ж, це ж прийом, правда, класний?
Класний! Не класний! Зовсім не класний. Якийсь, якийсь болючий цей ваш прийом. Для чого мені взагалі такі прийоми? Написали мені тут в листі прийоми, прийоми.
То ти не розумієш?
Не розумію, чого? Що я ще маю зрозуміти після того, як ви мене так боляче вдарили?
Знаючи ці прийоми, ти зможеш здолати усіх своїх ворогів.
Ну-ну-ну-ну. Тю! Яких ворогів? У мене, Давід, та й, та й ворогів та й ніяких немає.
Немає, значить, будуть.
Не буде, Давід, не буде. Тому що мені вороги не потрібні. Ось так. Що?
А ти добре подумай і пригадай, може, у тебе знайдеться хоч один.
М-м. Хоч один. М-м. А, так і пригадав. Був у мене один ворог. Але я його вже, Давід, я його вже давним-давно здолав. Мої прийомчики, Давід, не такі злі й болючі, як ваші прийоми. А від ваших прийомів, про які ви говорите, що вони дуже класні, дуже, дуже гарні, мій маленький друг Ерік, злякавшись, пішов додому. А мої прийоми, вони добрі. І які би вони не були, все ж таки вони ворога мого здолати змогли. Ось так.
Ну от бачиш, був таки, а яким прийомом ти його здолав?
Може, ти нас навчиш?
Ну, я, Богданчик, і не проти. Але перш за все я хочу сказати, що ворог, якого я здолав, називався, Давид, лінню. Бувало, що тако всядуся на стілець і нічого не хочу робити. Лиш би байдикувати і їсти солодкі цукерки. Та я зробив над собою зусилля і, і геть здолав, геть здолав свого ворога. Ось так.
А, це не цікаво.
Ну, таки доведеться мені розповісти вам про двох моїх сусідів. Я таки вам розповім. Так ось оці сусіди мої, скажу я вам, вони оці ваші прийомчики використовують мало не щодня по двадцять разів на день. Отак.
Вони, мабуть, якісь боксери.
Та ніякі вони, Давід, не боксери, забіяки самі справжні. І я їм частенько кажу, як вам, хлопці, не соромно? Що ви робите? Отак от кажу їм.
Хто ж це такі?
Хм-хм. З мене що не сусід, то якась кумедна історія. Ось я тобі скажу, Богдан, хто це такі. От слухайте загадку про них.
Загадка для малят.
Два приятелі зустрілися, чим вони не поділилися? Стали крилами махати, свою силу виявляти. Бились так, що пір'я розліталось. Хто це, діти? Здогадались?
Півник.
Це півник.
Півник. Це півні, забіяки, які живуть поруч зі мною по сусідству. Але ви відгадали вірно. Але я хочу розповісти вам сьогодні, Богдан і Давід, да і вам хочу, любі мої глядачі, малята, хочу вам розповісти про моїх друзів. Про моїх друзів. Не сусідів, які, як забіяки, б'ються, а про моїх друзів.
Яких саме?
А вони що, займаються боротьбою?
Боротьбою? <laughs> Та ні, Богданчик.
А чим же тоді?
<laughs> А я тобі скажу, Давід, вони плавають. Тому що плавання – це дуже гарний вид спорту.
Це цікаво знати.
На нашій землі, любі друзі мої маленькі, є величезна кількість різновидів жаб. Від самих малесеньких-прималесеньких до величезних. Всі вони як одна цікаві і неповторні. Майже все своє життя жаби проводять у воді. Хоча є й такі, які живуть на деревах, є навіть такі, які й під землею живуть. У воді, там, де вони проживають, на світ з'являються і їхні малюки, отакі малесенькі-малесенькі ікриночки. І перш ніж стати дорослою жабкою, з ними відбувається величезна кількість всіляких перетворень. Цілий рік йому треба рости, щоб перетворитися і стати справжньою жабою. Та, на жаль, сумом говорю це, не всім їм пощастить пережити ці перетворення, бо дуже багато їх загине, когось навіть і з'їдять. У Біблії розповідається, я читав цю мудру книгу, розповідається, що п'ятого дня, п'ятого дня, запам'ятайте, Богдан, Давід і ви, малята, п'ятого дня Господь Бог створив риб, пташок і всяких-всяких земноводних. Так ось, п'ятого дня на землі почали лунати співи ось оцих чудових плавців.
А ви так можете?
А я пропоную вам, хлопчики, малята, усі телеглядачі, я пропоную вам зробити жабку. О, хто там? Хто там завітав до мене?
Добрий день!
Хо-хо, Ліля! Ліля, вітаю тебе! Дозволь я тобі руку пожму. От ти молодець, що завітала до мене. Так і обіцяла ти мені минулого разу. Присідай швиденько. Ось ми тут з хлопчаками зібралися зробити дуже гарну поробку. Ми будемо сьогодні робити разом з вами паперову жабку. І дивлячись на неї, ви будете пригадувати весь наш сьогоднішній урок. А до речі, до речі, а ну, ну скажи мені, Богдан, а про що наш був сьогоднішній урок?
Про силу, що не обов'язково застосовувати силу.
Так, так, так.
Потрібно бути добрим і зі всіма дружити.
А ти диви, який молодець. От запам'ятав все, все буквально про що ми говорили. Я тут дещо приготував для вас, корзина в мене така є. О, а в корзині все, що нам сьогодні знадобиться для поробки, для того, щоб виготовити, виготовити нам жабку. Отож, для поробки нам знадобиться, перш за все, три <clears throat> ось таких паперових зелених круга. Ану, Ліля, роздавай всім, щоб було по одному. Кожному з вас даю ножиці. Давід, ножиці також і тобі. Ось дивіться, ось вам ось такий червоний папірець. Беріть також по одному. Розпочнемо ми нашу поробочку, жабку з того, що перш за все нам треба навпіл скласти ось оце, оце зелененьке таке. Беремо ножиці. І ось тут, тут, отут посерединки треба так зледь, зледь, злегка невеличкий такий отвір зробити, для того, щоб ми могли потім туди язичок просунути. Бо жабка з дуже великим язичком. А тепер дивіться, нам необхідно взяти клей. Необхідно взяти клей.
А де ж клей?
А чекайте. А дійсно. А, ось він в корзині. Необхідно взяти клей і змастити язичок, і склеїти, щоб він на обидва боки був червоненький. А тепер дивіться, що необхідно зробити. Загинайте. О, Богдан, ти правильно робиш. Молодець, Ліля. А чи виходить у тебе? Так, так. І Давід. А тепер дивіться, що необхідно буде зробити. Дозвольте мені. Ось так.
І тут приклей.
Так, точно, ось так загинайте і там приклеїте. Тепер нам необхідно взяти чотири лапки і дві з них приклеїти зверху, а дві з них приклеїти з іншого боку. І нам залишається зовсім і зовсім трішечки взяти очки, також, також трішечки їх зігнути.
У очки і приклей.
Трішечки зігнути. Ось так, так, так. Намастити клеєм. Раз. І все буде.
Ліля і Давид ми майже вже також доробили. Ну що ж, нам залишається лише одне єдине. Давайте ми розгорнемо наші поробочки, наших жабок до маленьких наших глядачів і, дивлячись на них, дивлячись на маленьких наших друзів, скажемо до побачення!
До побачення.
До наступної зустрічі!
До побачення.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.